Остання цьогоріч та найважливіша сесія відбулася в Закарпатській обласній раді. Розпочали її з візиту гостей – закарпатських скаутів, які зі співами завітали на засідання. Члени скаутської організації «Пласт» вручили очільникам області Володимиру Чубірку та Віктору Микиті Вифлеємський вогонь миру. Ухвалення обласного бюджету на наступний рік. Головне питання, яке підтримали 53 обласні обранці. Його збільшили на 30% порівняно з попереднім, а основне наповнення очікують від податку на доходи фізичних осіб. Найбільше витрат передбачили на освіту та охорону здоров'я.
Ми не мали такого бюджету за останні роки, відколи я був депутатом. Він у нас, по секрету, лише для закарпатців, нікому більше говорити, профіцитний, збільшений на 30%. Звичайно, нам менше дадуть грошей з Києва, і це природньо, тому що там кошти витрачаються на війну. У нас великий ріст є податку на доходи фізичних осіб, це за счет релокованих підприємств і, звичайно, в першу чергу за счет зарплати Збройних сил, солдатів, які воюють на фронті, тому що воно автоматично так складається. Їхня зарплата, частина з них наші податки.
Депутати підтримали створення розширеного комунального закладу позашкільної освіти на базі Падіюну. За словами обласних обранців, таке рішення не передбачає скасування діючих гуртків, а навпаки розширить їх напрямки. Очолюватиме новостворену установу теперішня керівниця Падіюну Світлана Ганущина.
Буде Падіюн, буде позашкільна освіта у Закарпатській області, всюди, не лише в Ужгороді або в Мукачеві, а по всій області. І будуть на це виділятися кошти з обласного бюджету. Нічого батькам переживати, а батьки нехай подивляться, зайдуть, чи ходять їхні діти на гуртки ці. Тому що писати, дзвонити і пугати когось там різними там політичними акціями і тому подібне, ну це неправильно. Ще хочу додати, що у цьому новому закладу будуть створені два напрямки – це IT-технології і патріотичне виховання молоді.
Обговорили під час засідання питання, що турбує всіх закарпатців. Мова йде про графіки відключення електроенергії. За словами директора Закарпаттяобленерго Олександра Білака, в області отримають ліміти використання електроенергії на наступний день о 21-22 годині. Через це, власне, графіки і формуються пізно ввечері.
Ліміти, тобто скільки дозволено області, вони розраховуються НЕК «Укренерго» по потребам області, в залежності від того, скільки є генеруючої потужності на території всієї України. В зв'язку з тим, що Україна після 24 числа вона була відокремлена від системи Росії, Білорусії, вона на даний момент працює в єдиній системі ЕНСТОЕ, тобто це континентальна Європа, повністю від Іспанії до Харкова, вся територія в єдиній системі працює і балансується по добі По нульовим перетокам, щоб не було десь кривотолків. Тому речі, продажі, не продажі – це не наша компетенція.
Якими я правдами, неправдами добивався збільшення ліміту, а в коментарях я дізнався про себе все, що можу негативне, як мене оплювали, це тому сказали, будь ласка, включіть. Ви їх включили. Друге питання. Чат-бот. Мені обіцяли в п'ятницю, що цей чат-бот запрацює, і мені його презентують, де кожна людина зможе запитати, і йому дадуть відповідь. Тобто оце та комунікація, яка навіть не так ділити на райони, як кожен зайде в чат-бот і кожен задасть питання. Але дійсно, Олександр Олександрович дуже правильно каже, є такі питання, на які відповіді, наприклад, не буде. Але на 90% відповіді буде, і головне, щоб люди дійсно була комунікація, і вони бачили, що є реагування, але є такі, наприклад, райони, які не відключають від світла, бо якщо їх відключити, я змушував, у мене ж є достатньо адмінресурсу змусити обленерго виключити цей район. Він мені каже, я виключу його, я виключу. Но якщо станеться незначна аварія, цей район грає там певну стабілізаційну роль, відіграє, рухне вся система енергомережа Західної України. Він каже, Віктор Федорович, ви візьмете на себе відповідальність, підпишіться. Я на себе таку відповідальність взяти не можу. Але в той же час є населення, яке на це дуже реагує і говорить, коли вже їм виключать світло. Ну коли вже їм виключать, а їм ніколи не виключать, вони їм останнім виключать світло, бо якщо їм виключать, то погасне світло у всіх. Оце такі реалії у нас сьогодні.
Також під час засідання створили робочу групу, яка займатиметься розвитком Закарпатської обласної дитячої лікарні. Створили ландшафтний заказник «Берег Закарпатського моря» та вручили низку відзнак Верховної Ради Української асоціації районних та обласних рад та Закарпатської обласної ради ветеранів України.